Черговий раз провели євангелізаційний захід словом та ділом для різних категорій людей у Хомутці. Люди, котрі поспішали на ранкове зібрання в Божий дім, мали чудову можливість почути Боже Слово, яке звучало із уст виступаючих, підкріпитися духовно, почути божественні істини про спасіння та Спасителя і разом із гуртом прославити нашого Господа Ісуса Христа через чудові пісні, щирі молитви і в кінці зібрання отримати газету, яка розповідала про святкування свята подяки, та отримати для своєї сім'ї продуктовий подарунок. Люди з радістю та словами вдячності повертались до своїх домівок, а ми благословили Бога за чудову можливість служити людям словом та ділом.